Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві попрощалися з воїнами Дмитром Буриком та Володимиром Бяложевським. У Бродах горів автомобіль. У Золочівському районі сталася крадіжка з церкви. ДБР повідомили про підозру підприємцю, який завищив ціни під час ремонту гуртожитку Нацгвардії. У Бродах в останню дорогу провели бійця Тараса Козака. 9 вересня чисельно прийшли жителі Золочева та околиць, щоб віддати останню шану двом героям. Як на ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомляли раніше, загинули бійці із Золочева Дмитро Бурик та Володимир Бяложевський. При в'їзді у Золочів навколішки зустрічали тіла воїнів. Дмитро Бурик захищав Україну на передовій з 2014 року. Добровольцем пішов з перших днів повномасштабної війни та стояв на захисті своєї країни, віддано боровся з російськими окупантами у Львівській 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Володимир Бяложевський героїчно обороняв Донецький аеропорт разом з побратимами. Ця оборона вже увійшла в історію як приклад небаченої мужності та героїзму його захисників, яких нарекли кіборгами. За мужність та відвагу Володимир Бяложевський був нагороджений 4 медалями. Воїни загинули на Харківщині.
Ну, що тут скажеш? Сьогодні ми всі осиротіли. Осиротіли ще на двох достойних, гарних людей, гарних хлопців, героїв наших. Осиротіли їхні родини. Ворог знов забрав найкращих. Я не знаю, що тут можна сказати, чи можна розрадити тих рідних. Ще тиждень тому хлопці були в Золочеві, вони були в відпустці. І ніхто не знав, що вони фактично приїхали попрощатися. Маємо тільки дякувати їм і молитися за них дуже багато. І дякувати за те, що ми тут ходимо не під кулями, не під снарядами, що діти наші йдуть до школи. Але маємо розуміти, що вже ніколи ті мами не обнімуть своїх синів, а діти не візьмуть за руку своїх татів. Це дуже боляче.
Сьогодні ми бачимо і тішимося подіями, що наші війська наступають. Є втіха певна, але ми в Золочеві і по інших краях, містах і селах нашої України приходять отакі домовини, організовуються такі траурні процесії. І це є ціна, яка платиться за наше звільнення. Я би хотів, щоб ми оцінили подвиг наших героїв, їхню любовну самопожертву, оцінили не лише тим велелюдним зустрічею при в'їзді в наше місто, вулицями нашого міста, не лише тими квітами, які ми нині кинули під колеса автомобілів, які їх везли. Але щоб ми справді пам'ятали ціну, яка була заплачена тими героями нашого часу. Щоб в цій ціні ми також і побачили зміст, для чого нам жити, як жити далі. У їхній пожертві ми би мали побачити свою жертву, яку ми маємо складати кожного дня. Ті, які залишилися жити, ті, які продовжують іти, ті, які будемо проганяти і вичищати, очищати нашу землю від загарбників, ми маємо пам'ятати їхню ціну і докладати свою ціну. Кожний день молитвою, уболіванням, пожертвою, підтриманням, волонтерством, а найбільше молитвою і постом. Це ті інструменти, які дають поштовх, силу і авторитет нашим військам звільнити нашу землю. Нехай спочивають з Богом, нехай Бог прийме їхню жертву і дарує їм радість бачити своє лице. Я вірю, що вони там, з неба, також будуть, стоячи перед престолом Господнім, заступатися за тих своїх побратимів, які продовжують їхній героїчний подвиг. Слава Ісусу Христу і хай спочивають з Богом.
9 вересня до пожежників надійшло повідомлення про займання в автомобілі на вулиці Героїв-Авіаторів у місті Броди. На місце події виїхала 10-та ДПРЧ міста Броди. Вогнеборці локалізували та повністю загасили пожежу за декілька хвилин професійної роботи. Ніхто не постраждав. 8 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що з храму одного з сіл Золочівського району невідома особа викрала грошові кошти зі скриньки для збору пожертв. На місці події працювали слідчо-оперативна група та співробітники інших служб відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції.
Проведеними заходами оперативники встановили, що до вчинення крадіжки причетний 37-річний львів'янин та затримали його. Також правоохоронці виявили та вилучили у нього речові докази. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 «Крадіжка Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід, інформують у поліції. Досудове розслідування триває. Нагадаємо, що в умовах воєнного стану передбачено максимальне покарання за крадіжки, грабежі, розбої, вимагання та мародерство. Працівники ДБР повідомили про підозру директору приватного підприємства, який підозрюється у штучному завищенні ціни ремонту гуртожитку навчального центру Нацгвардії у Золочеві Львівської області. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомили у Державному бюро розслідувань. Встановлено, що підприємство уклало угоду з навчальним центром, за якою мало б утеплити фасад та облаштувати територію гуртожитку. Загальна вартість робіт склала понад 2,5 мільйони гривень. Проте аудит виявив, що підприємець підробив акти виконаних робіт, вписавши туди роботи, які не проводилися. Також для утеплення фасаду було використано значно дешевші будівельні матеріали, аніж це було передбачено тендерною пропозицією, а вказаний коефіцієнт для розрахунку вартості ремонту був завищеним. Через такі дії державний бюджет втратив понад 200 тисяч гривень. ДБР працює над тим, щоб завдані збитки були відшкодовані. Встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб. Керівник підприємства підозрюється у шахрайстві та службовому підробленні, частина 2 статті 190 та частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Йдеться у повідомленні Державного бюро розслідувань. 5 вересня у Бродах в останню дорогу провели воїна, механіка-водія розвідувального відділу Тараса Козака. Тарасу був 31 рік, і своє молоде життя він поклав за Україну, за кожного з нас.
Сьогодні Бродівщина попрощалася з учнем Бродівської середньої школи номер 3, в якій вчився Тарас. Вчився в нас декілька років. Був дуже таким хлопцем виконавчим, душою компанії, любив життя, не міг жити без своїх товаришів, особливо коли почалися військові дії на Сході. Він з 15-го року був на Сході, приїжджав і зустріла колись з мамою його і розказував, що тягнуло його туди. Він не міг без побратимства, без своїх товаришів. І ось він так, і коли наступали російські війська, вже він другий день добровольцем пішов на фронт.
Любив життя хлопець. Зустрічалися однокласники, завжди він так цікавився школою, приходив. Ну і хочемо подякувати в лиці Тараса від всіх однокласників за його таку жертовну службу Україні. І за те, що він захищав нас. Щира подяка від тих, хто його знав, від вчителів, від однокласників. Це вже буде четвертий учень нашої школи. Я думаю, що буде і меморіальна дошка, віковічнити пам'ять про його подвиг. Вічна йому пам'ять.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі, закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!